Зараз ми знаходимося на території Бучацького замку, а саме точніше це те все, що зараз залишилося від нього. Перша згадка про замок відноситься до 1379 року. На початку 17 століття Бучач переходить у власність Потоцьких. На той час замок був одним із найважливіших та найпотужніших східних укріплень Речі Посполитої. В 17 столітті замок пережив багато штурмів та облог. У 1672 році Бучач взяли в облогу орди татар та турків під проводом Магомета IV, але фортеця вистояла. В 1676 році фортецю зруйнували турки. Потоцькі відбудували замок з руїн, про що свідчить опис 1684 року. Далі Потоцькі перебралися в інший замок, і фортеця почала занепадати та втратила оборонне значення. В 1772 році місто потрапило під володіння Австро-Угорщини, що прискорило занепад замку. На початку 19 століття було дозволено розбирати замкові мури на будівельні матеріали, що перетворило твердиню в руїну. Залишилось підземелля. Плани підземних ходів не збереглися, але згідно з легендами, підземелля старого замку тягнуться на велику довжину. Один із входів в підземелля розташований біля збереженої круглої башти фортеці. Через невеликий утвір у стіні можна пройти підземелля 15 метрів. Далі він засипаний землею. Бучацький замок – це пам'ятка архітектури всеукраїнського значення. А ми поїхали далі. Чортківський замок, відомий також як замок Гольських, має багату історію. Він був сконструйований і побудований в 16 столітті, неподалік від річки Серет. Вважається, що свою назву замок отримав від першого володаря Єжи Чортківського. Однак існують і містичні версії. Так слов'яни були впевнені, що замок носить ім'я Чорнобога. На його честь була також названа прилегла Чорна долина. Протягом багатьох років маєток переходив від одного хазяїна до іншого, але з кожним століттям підкріплювалася містична слава Чортківського замку. Існує легенда, в якій йдеться, що давним-давно в стінах Чортківського замку були замуровані заживо шляхтич і чернець. Одні кажуть, що це було їх покарання за непослух, а інші стверджують, що правителі замку вірили у магічні сили, а цих людей обрали жертвами.
Сталося це тоді, коли місяць був у повні, а на календарі було 13 число. Ніхто не знає, правда це чи ні, але більше цих людей у замку ніхто не бачив. Також кожен господар залишав тут свій кривавий слід, після чого в даний час розваленими коридорами блукають примари. Існують навіть кілька очевидців, які запевняють, що бачили привидів. Але, на жаль, нам не вдалося з ними поспілкуватися, тому що замок зараз знаходиться на реконструкції та закритий. Перебуваючи у Чорткові, крім замку, ми завітали у домініканський костел, повна назва якого Костел Матері Божої, Святого Розарія і Святого Станіслава. Домініканський костел вартий того, щоб приїхати до Чорткова, адже це його беззаперечна візитівка і одна з найяскравіших неоготичних споруд України. Кам'яні мури святині пережили складні часи. З ними пов'язано багато історій та легенд. Сьогодні це діючий храм та усипальниця польської знаті. Зеленуваті вежі костелу видно практично з будь-якої точки міста, а таємні ходи й лабіринти під ним зберігають вікові секрети. Домініканський костел виконано у готичному стилі з романськими елементами. У зовнішньому декорі гармонійно поєднано фундамент із тесаного каменю, світлі піщані блоки та різнобарвну цеглу, а також декоративні різьблені елементи на фасаді, який має три стрімкі вежі. Центральна триярусна вежа прикрашена численними різьбленими елементами, у центрі яких обов'язково для костелів вітражна троянда над входом до храму. Особливістю будівлі також є її дах. Він вкритий червоною черепицею з візерунками, схожим на вишиванку. Щодо внутрішнього оздоблення, всередині костелу увагу привертає різьблений дерев'яний вівтар, уміщений у звуженому заглибленні, а білокам'яні присадкуваті круглі колони і скульптури майстрів минулого сприяють умиротворенню і надають відчуття спокою у тихій розмові з Богом. У місті є інші пам'ятки, які обов'язково варто побачити. Наприклад, стара міська ратуша, сам замок та дерев'яний храм Вознесіння Господнього. Але в нас по плану йде далі маршрут, і ми їдемо далі. Але хто буде в Чорткові, обов'язково відвідайте ці місця. Зараз ми знаходимося на території Теребовлянського замку. Вхід сюди платний, дорослий 30, дитячий 20 гривень, для військових безкоштовно. Піднімаємося зараз до могутнього славетного замку в Теребовлі. Я тут не був ще.
Дивіться, яка неймовірна Теребовля. Сонечко виглянуло, промінчик пустило. Краса. А то нині весь день якийсь похмурий. Зовсім некрасиво. Кожна старовинна фортеця завжди мала власну цікаву історію. Але сьогодні мені дуже хочеться вам розказати про одну із історичних перлин Поділля, а саме про Теребовлянський замок, легенди якої доволі незвичні. Щоб ви розуміли, замок знаходиться буквально за кілька кілометрів від самого Тернополя. Сьогодні тут пустка, а колись на цьому місці розташовувалась велична княжа резиденція, яка була смачним ласим шматочком для загарбників. Перша із легенд про Теребовлянський замок – це про бойові корови. Подумаєте, що якась маячня, я вам скажу, що ні. Завдяки грандіозній розбудові, яка була здійснена на початку 1630-х років, ворогам було важко відвоювати ці землі в господарів. Але турки і татари набігали регулярно. І одного разу їм вдалося оточити замок. Місцевий люд разом з худобою сховався за мурами, а нападники в той час нищили передмістя. Коли бусурмани втомилися і позасинали, люди вигадали хитрий хід, поприв'язували коровам на роги жіночі хустки, вимастили їх олією і підпалили. Перелякана худоба побігла донизу і розтоптала ворожий табір, щинивши там паніку. Загарбники втекли, а легенда про бойових корів залишилась до наших днів. Тому ось така легенда, одна із таких цікавих. Наступна легенда про Теребовлянське пиво. Слід сказати, що у Теребовлянському замку колись діяла велика пивоварня, яка була досить відомою в часи Галицько-Волинського князівства. Мабуть, тому одна із місцевих легенд пов'язана саме з пивом. Одного разу величезна армія турків під проводом Ібрагіма Шишмана понад місяць тримала замок в облозі. Коли людські сили і харчові запаси були вже на межі, ситуацію врятувала дружина коменданта Софія Шановська. Вона взяла в руки ножі і сказала, що краще вб'є себе і чоловіка, ніж дозволить здатися. А замість отруєної ворогам води порадила використати приховані в замку запаси пива. А на згадку про рятівницю замку городяни встановили пам'ятник. На жаль, він постраждав під час Другої світової війни, але з часом його відновили. Ось такий він Теребовлянський замок, легенди якого зачаровують. Якщо знаєте про якісь ще інші цікаві перекази, пишіть в коментарях, мені буде цікаво почитати. А ми рухаємося далі.
Ще одна локація сьогоднішній, бачу. Відео не завершиться з палацами і замками. На цей раз вже палац Голуховських в такому стані. Досить непоганому. Не понищеному, скажімо. Дуже сильно, але закритий. Бо тут зразу ми на території великого садка, школи, садок, напевно, щось такого плану. Цілий, гарний. Ось тут центральний вхід. Палац закритий. Зовні його пообмальовували, понищили, порозбивали арки тут, де виходити можна на такий невеликий балкон. Коротше таке. Надіялися, що щось полазимо десь, походимо всередині, а то нема. Ось є залаз і є двері, які ми тільки що принесли з Христиною. Несли через весь палац практично, через територію. Там болото і не можу залізти, але двері файні, кому треба. Замовляйте. Зараз буде Христя все вже. Це капець, ні, то це серйозно капець. Ну так як я на коліно ставав і, якщо тобі так зручно, щоб другою ногою сюди поставити. І потім на трубу типу зафіксувати, бо ця штука вся їде. Повністю. Тут передом. І треба якось до каменя дотягнутися. Оцього. І він в аварійному стані. Одним словом, залаз відбувся. Це неймовірно. Фу. З такими залазами похудати можна. Ой, ми всередині цього неймовірного палацу. На пагорбах, серед лісів, над річкою Серет розкинулося село Струсів, що на Теребовлянщині, яке вабить пам'ятками архітектури. Чудовий зразок класичної аристократичної садиби – це Струсівський палац. Попри величезні розміри, він виглядає легким і витонченим, органічно вписуючись у величезний колись панський парк. Палац був побудований в кінці 18 століття. Фундаторами будівництва палацу в Струсові були Лянцкоронські, які в 1780 році придбали Струсів у Станіслава Потоцького, правнука Станіслава Потоцького та Гелени Струсь, доньки останнього чоловіка з родини Струсів. Палац було побудовано на місці старого, напівзруйнованого Струсівського замку. З каменю, отриманого при розбиранні замку, було зведено двохповерховий будинок в стилі ампір. Палац оточений балюстрадою. Центральний портал має 6 колон з трикутним фронтовим над ним парковим фасадом, оформлений монументальними сходами.
Другий парковий фасад більш цікавий. Завдяки рельєфу місцевості він виглядає таким, що знаходиться на підвищенні. Найбільшою його окрасою є добре збережена балюстрада. Цікаво, що у стіні цього переходу між палацом і кухнею існували масивні двері. Господар міг заїхати бричкою майже до своїх покоїв. Власники палацу Лянцкоронські дітей не мали, тому після смерті останнього з них Струсів разом з околицями відійшов до Володимира Баворовського. Той наприкінці 19 століття продав маєток своєму родичу графу Голуховському, сину впливового політика в Австро-Угорській імперії. Він був не просто графом, одним із численних галицьких графів, а ще й намісником Галичини, тобто другою після цісаря людиною в краї. Сучасного виду палац набув часи Голуховських. Стару споруду кардинально перебудували. Палац прикрасили кришталеві люстри та канделябри на підлозі висотою 2 метри, ліпниною і різьбленим деревом, і двометровими канделябрами. Фрагменти декору збереглися. Приміщення палацу опалювались. Останнім власником маєтку був львівський воєвода Петро Борковський, який отримав його внаслідок шлюбу з донькою Юзефа Голуховського Марією. Навколо палацу розкинувся парк, який веде до Серету. У ньому і досі можна побачити кілька старезних дерев, зокрема, обнесено невеликим парканом сосну австрійську, вік якої понад 250 років. Парк також прикрашали квіткові клумби, на одній з них були пісочний годинник. На території колишнього маєтку згодом діяла Струсівська школа-інтернат для дітей із захворюванням серцево-судинної системи. З часом інтернат повністю переїхав у нові приміщення. Палац не використовується як жиле приміщення. З тих часів до наших днів дійшов класистичний двохповерховий палацовий комплекс, який, незважаючи на свою занедбаність, і досі вражає гостей Струсова. Ну, так собі, звісно, по якості.
Та краще, ніж двері слизькі.
Ой, я зараз фонарик знесу.
Да, можеш його заховати, я тобі посвічу. Ну.
Такого хіба.
Ну да.
Є.
Краса.
Що гониш, чи що? Та це вообще якийсь просто.
Краса.
Знімає відео і краса, каже. Краса зараз буде, як драбина не залишиться.
Ну, я тоді ж знімала, як ти ходив по воді. В воду, точніше.
А, це круто, до речі.
Ну от, зараз буду зняти, як ти залазиш по цій саморобній драбині.
Це ліжко.
<laughs>
Де псих лежав. І ще один псих налагоджується, рішучість збирає. Що треба тільки на край хіба ставати.
Якщо не буде екстриму, то це не пригоди.
Придурок який. Куда я поїхав? Куда я поїхав? Придурашений.
Придурашений.
Ой, дурне. Ой, дурне. Ні, нормальна тема.
Ура! Мар'яна вийшла!
Слухай тебе на то. Або попри край, я умоляю, не йди посередині.
Є! Та понятно.
Фонарик ховай. Драбина канає. Фух. А під тобою навіть не хрумкає.
Ну, не хрумка, чому не хрумка?
<laughs> На голову вважай. Дати руку. Чи вилізеш?
Ні, ні.
Все, good. <laughs> Яке було, яке стало.
Хтось прийде такі думають, йо-моє!
Оце би зразу так було.
Оце додумались.